Привіт! Я Дар'я, і це проект Skin Open Source, в якому ми популяризуємо біотехнології. І сьогодні я покажу вам, як генетично модифікувати рослину. На відміну від популярної думки, ГМО рослини є дуже корисними і широко застосовуються в біотехнологіях. Наприклад, вони використовуються в промисловості, в медицині і в аграрному секторі. Науковці генетично модифікують рослини для того, щоб зробити їх більш стійкими до негативних факторів, такі як засуха, погодні умови, шкідники і гербіциди. Також завдяки генній інженерії рослини можна зробити більш поживними та корисними. Сьогодні ми будемо проводити трансфекцію тютюну агробактеріями. Тютюн – один із найрозповсюдженіших модельних організмів серед рослин. Так само, як лабораторні щури серед ссавців і ешеріхія колі, тобто кишкова паличка, серед бактерій. Геном тютюну дуже добре вивчений, тому ми досить легко можемо передбачити зміни, які ми вносимо в нього завдяки агробактерії. Агробактерії – це поширені мікроорганізми, патогени рослин. Вони мають здатність вбудовуватися в геном рослини і викликати хвороби. Через свої природні властивості вчені вирішили використовувати агробактерії для того, щоб вносити зміни в геном рослин. Таким чином, якщо ми генетично модифікуємо агробактерію, ми можемо внести зміни у рослину, використовуючи агробактерію як такий собі шаттл для переносу генетичного матеріалу. Отже, для трансфекції тютюну нам знадобляться етиловий спирт для обробки рук та поверхонь, паперові рушники, сам тютюн, мікробіологічна петля, штативи для пробірок, бутиль із водою, культура агробактерій, нітрилові рукавички, піпетка або самплер, перманентний маркер, шприц без голки, пробірка на 15 мл, пробірка на 50 мл і розчин для ін'єкції, такий собі трансформаційний буфер, який допомагає клітинам краще проникати в рослину. Отже, перший крок, як завжди, одягаємо нітрилові рукавички. Тепер беремо спирт і обробляємо наші руки. Тепер ми беремо нашу пробірку на 50 мл і доливаємо воду до позначки 50. Тепер ми додаємо 1 мл нашого трансформаційного буфера до води в пробірці.
Тепер добре перемішуємо нашу суміш. Беремо маркер, підписуємо нашу суміш і ставимо дату. Ми розбавили концентрат. Тепер нам треба відлити 4 мл в меншу пробірку. Тепер беремо мікробіологічну петлю і набираємо з нашої чашки Петрі агробактерію. Ми стараємося зібрати стільки, щоб заповнити повністю ось цю круглу частину петлі. Тепер ці бактерії, які ми зібрали, ми переносимо в нашу меншу пробірку і перемішуємо до повного розчинення бактерій. Нам треба перемішувати наш розчин до каламутності і напівпрозорості. Головне, щоб в нас не плавали великі комочки бактерій. Отже, настав час самої трансфекції. Для цього нам знадобиться шприц, наші 4 мл розчину, який ми приготували з агробактеріями, і лист тютюну. Набираємо розчин у наш шприц. Випускаємо повітря. Ми використовуємо приблизно 0,5 мл на один сайт ін'єкції. Тепер ми беремо наш тютюн і приступаємо до ін'єкції. Ми притискаємо шприц зі зворотнього боку листка, а з іншого боку притримуємо пальцем і починаємо повільно вводити рідину всередину листка. Головне, дуже обережно це робити для того, щоб не продірявити листок наскрізь. Коли ви будете це робити, ви помітите, як листок починає насичуватися рідиною. Це і буде наш сайт ін'єкції, і саме там будуть модифікуватися клітини рослини. Для того, щоб побачити ефект, треба почекати від 2 до 7 днів. І кожен день ви зможете спостерігати, як частини листочка, де ви зробили ін'єкцію, стають все більш фіолетовими і фіолетовими. Наша агробактерія, яку ми сьогодні використовуємо, була модифікована трьома генами, що синтезують ферменти, які перетворюють амінокислоту тирозин на бета-алаїн. Бета-алаїн – це природній пігмент червоного або фіолетового кольору, і зустрічається він у багатьох рослин, наприклад, у буряку. Важливий момент. Після закінчення експерименту вам треба правильно утилізувати бактерії. Агробактерії вважаються умовно патогенними бактеріями, тобто це ті бактерії, які в теорії можуть викликати хвороби. Для того, щоб утилізувати бактерії, використовуйте пластиковий контейнер з 5% розчином відбілювача. Просто покладіть лабораторний пластик у контейнер, заповніть його до країв 5% розчином відбілювача і залиште на декілька годин. Після цього відбілювач можна утилізувати, а пластик просто викинути у смітник.
Дякую за увагу! Слідкуйте за наступними експериментами в наших соцмережах та приєднуйтесь до біотехнологічної революції.